Власне, ми з галуззю зовнішньої реклами з 2012 року, і я би сказала, що ми ці роки здійснюємо дослідницький супровід галузі, і наші дослідження зазвичай носять не стільки комерційний, скільки репутаційний характер. Галузь зацікавлена не тільки в тому, щоб отримувати прибутки, але й в тому, щоб мати якийсь пристойний профіль репутаційний. Власне, наш інтерес до цього дослідження був викликаний ще й тим, що жодна проблема не існує сама по собі, банальна річ, вона існує в якомусь контексті. І ми подумали, що цей контекст, як складова міського середовища, був би цікавий, власне, і нам. Як сказала вже пані Оксана, це був наш спільний партнерський проєкт, і полягав він, власне, в тому, що ми опитали 800 киян. Ця вибірка відображувала, це була квотна вибірка, вона відображувала населення Києва за віком, статтю, районом проживання. Статистична похибка даних не перевищує 3,5%. Це було телефонне опитування. І в першій половині червня, власне, зовсім свіже, відбулися польові роботи. Стосовно результатів, наступний слайд, будь ласка. Я би хотіла спершу показати отой контекст, про який я говорила, і який і вам, і нам був цікавий як людям, які тут живуть, працюють і 24 години знаходяться в цьому місті. Ми запиталися в киян, наступний слайд, будь ласка, які ж, власне, проблеми, якщо говорити про Київ, вони вважають найважливішими? Я думаю, що цифри, які ви бачите, навряд чи є несподіваними, тому що корупція, якість комунальних послуг і проблема очисних споруд домінують над всіма іншими проблемами. І тут, мабуть, немає якогось такого відкриття чи чогось.